Так. Що я казала проходити? Кодекс. Давайте пройдемо кодекс. Пані Наталя, у вас десь було відео з проходженням даного кодексу. Я вже навіть не пам'ятаю, як я його проходила. Ну, на 3 ески я вроді його не закривала. Не тому, що не можу, а тому, що було впадло. Я бачила, вроді в тебе на каналі було відео. Чекай, не то листаю. Не то листаю. Хеллоуін, хай буде цей шмот, я не хочу заморачуватись. Я не проходила ще його на 3 ески, говорю чесно, так як є. Це одіта. Як ти її береш, чи ти її не брала? Як ти її одягаєш? Скорость атаки, що їй треба там? Ну, це ж шмот на претус. А ну на авто, що воно мені підтягне? Хай буде поки що на авто, пофіг. Є відео на окремому каналі, кому цікаво, скину. За додаткову оплату пані Наталя вам пройде. <laughs> Я жартую. Ні. Блін, що я її одіваю? Поміняємо, значить, це їй червоний. А що їй брати? Який артефакт? Міньйона їй брати? Чи що їй брати? І цей голий тоді. Цей в цьому синій сет. Ось цей. Покатить так. Поки що буде так. Йдемо на авто, сходимо. Я і моя лінь. А що воно там стоїть? Боже. Закрийте очі. <laughs> Закрийте очі на цей позор. Я не пам'ятаю, коли я то проходила. Кажу, десь на 2 ески, напевно. Я не заморачувалась. Хай б'ють на авто, скільки наб'ють, скільки буде, поки що. Хай у мене амулет на ша. Я ж кажу, що їй, напевно, скорості атаки. Скільки ти їй давала скорості атаки? Робота немає, немає. Не приходить до мене сестра. В червоному сеті. Ну, зараз подивимося, скільки вони наб'ють. Попробую покращити свій результат. Чекайте, бо я вже знову гру десь загубила.
Блін, мені терміново треба щось зробити з цими. Якось змістити то все, або зробити менші віконечка, бо я не бачу там, де в мене ці вкладки. Я згорнула і загубила. І що ви не б'єте? Ну, давайте, добивайте. Не проб'ють. Яй! О! <laughs> Та й пофіг. А може я набивала на трески? Я не, ну, чесно, не пам'ятаю. Воно ж рідко, цей кодекс. <laughs> Нормально. Мені сподобалось. <laughs> Що, отак. Нормально? Нормально. Йдемо купимо цей. Купимо шардики червоні, та може сидить моя Корнелія Євар. <laughs> Да, <laughs> діду самостійний мужчина. До речі, у мене мало цієї валюти, бо я скупляла минулого разу, багато енергії брала звідси, майже все було скупила, або все, або майже все. І рубіни брала. Я не пам'ятаю, що то було, або турнір якийсь, що ми тягалися, або цей, то я брала. Я вже знову якась біла. Відсуваюся, я жовта. Що? Це ми відбили. Чекай, а перший кодекс в мене що? А, Влад, до речі, сьогодні якесь відео кидав там з Високим, але я ще не дивилася. Ви дивилися відео? Влад, ти на ефірі? Я не дивилась, якщо чесно, я не дивилась. Треба подивитися. Що там робить Високий взагалі? Він хіба кидає дебафи на цьому?
Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it.
Блін, чекайте, мушу переключити, щось ця музика взагалі не в тему.
Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my clique is indivisible. I aim you.